Незалежна країна — це гордо звучить, коли народ вдячний і цим дорожить. 22 роки пройшло, змін не було й нема, бо влада в країні, напевно, не та. При владі в країні одні мародери, керують роками ці продажні іуди, з якими життя в нас не було й не буде. Вони в Україні так керують, що гречку кормову з Китаю купують. Ми вишиванки китайські вдягаєм, ось таку незалежність сьогодні ми маєм. З кожним днем ми все глибше і глибше лізем у яму, а люд наш простий влада вводить в оману, що добробут зростає, життя у нас вирує, а життя так вирує, що на цвинтарах місця давно вже бракує. Шаленими темпами наш народ вимирає, тут щасливої долі і щастя немає. Незалежна держава, ми любим тебе до безтями та мріємо вилізти з тої глибокої ями, в яку затягнули нас ті ура-патріоти. Як же так, що роками в країні нема нам роботи? Народ голодує, з країни втікає, в країні розруха, роботи немає, розпадаються сім'ї, спивається молодь, а влада не бачить, не чує наш голос. Люди, нам треба давно усім зрозуміти: батьківщина одна у нас, а ми її діти. Не можна так довго терпіти, чекати. Продажну цю владу прийшов час прогнати. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам!